шостого вересня Свята Церква вшановує свято архистратига Михаїла. В народі його називають Михайлове чудо. У третьому столітті в місті Колоси в одного християнина важко захворіла донька. Батько ревно молився до Архангела Михаїла, йому явився ангел і дочка одужала. В знак вдячності цей чоловік збудував храм імені Архангела Михаїла. Але язичникам, що жили в цьому місті, це не сподобалось. Вони вирішили, що зруйнують цей храм за допомогою сили води, прокопавши канал між двома річками. Але весь потік води зупинився перед самою церквою і пішов під землю, а храм залишився неушкодженим. Ця подія стала символом небесного захисту від зла, нагадуванням, що молитва і віра здатні відвернути будь-яку біду. Архангел Михаїл – воєначальник небесних сил, охоронець, праведник, помічник у скрутні часи. До нього моляться про здоров'я, захист від небезпек, мир у домі та справедливість. Що можна робити в цей день? Відвідати храм, помолитися за мир, добробут і захист для тих людей, які вам дорогі, помиритися з ближніми, запросити гостей, провести час у родинному колі, подати милостиню, допомогти нужденним, поділитися їжею. В цей день можна робити повсякденну роботу, але від важкої фізичної праці варто утриматись. Категорично заборонено це свято сваритися, обмовляти та лаятись, а також викидати їжу чи зловживати алкоголем. Цей день вчить нас миру, доброти, милосердя. Нехай Архангел Михаїл береже ваші родини, дарує здоров'я та духовний спокій, а в кожному домі панують любов і благословення.